Вчора в історії міста Херсон стався трагічний день. Ці дні офіційно 4, 5 та 6 травня будуть вже визнані військовою адміністрацією як дні трауру. Щорічно будемо згадувати. На жаль, є 23 офіційно загиблі людини цивільних і 46 були поранені. Ми прямуємо на місце прильоту. Тут є постраждалі автомобілі. Тут був один поранений цивільний. Це найлайтовіший прильот, мабуть, якщо людські жертви рахувати. Зараз під'їжджаємо до залізничного вокзалу міста Херсон. Він вчора був під масивним обстрілом ворога. На жаль, тут є загиблі, є постраждалі. Прилетіло і в пасажирський вагон. Моментально відразу відповідь була набагато сильніша. Думаю, у них там горіло все, що можна. І склади, і Кремль буде горіти, і все буде горіти. І відповідь буде така, що всі понесуть своє покарання.